Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про одну з найефективніших методик вивчення англійської мови, а саме техніку вивчення англійської за фільмами. Якщо ви втомилися від нудних підручників і вправ, якщо вам складно розуміти живу англійську мову, яка використовується в повсякденному житті, яку ви чуєте у фільмах чи серіалах, тоді ця техніка саме для вас. Ця техніка допоможе вам покращити розуміння на слух, запам'ятати нові слова та вирази природним способом, навчитися вимовляти слова, як роблять це носії мови, будучи маленькими дітьми, говорити більш плавно і впевнено. І найголовніше, я постараюсь розказати вам, як робити це весело, адже ви не просто вчите мову, а насолоджуєтесь переглядом улюблених фільмів. Тож давайте розберемо, як саме працює ця методика. Отже, процес буде тривати як мінімум сім днів, тобто один цілий тиждень. Так, день перший, це буде підготовка. Спочатку вам потрібно обрати фільм. Важливо, щоб це був не дуже складний фільм, де ви розумієте більшість слів. Це можуть бути серіали. Багато хто рекомендує саме «Друзі» для вивчення англійської мови, саме розмовної мови, тому що саме там, як я сказав, сконцентрована жива розмовна мова. Далі обираємо першу сцену. Сцена має бути невеликою, це уривок двох, трьох, максимум чотири хвилини. Дивимося цю сцену з англійськими субтитрами. Якщо є незнайомі слова, ставимо на паузу, виписуємо їх у блокнот або в нотатки. Я рекомендую завести окремий зошит. Це буде зошит для вивчення англійської мови по фільмах, і де ви будете виписувати окремі фрази, але зразу їх в повному реченні, тобто які вам будуть незрозумілі. Будете використовувати словник. Рекомендую використовувати словник на англійській мові. Якщо складно для розуміння ваш словник на англійській мові, використовуйте на українській мові. Наше основне завдання – виписати всі в перший день всі незнайомі слова, так, щоб ми могли переглядати фільм, ставити його на паузу і розуміти, про що йде мова. Отже, перший день пройшов, таким способом ми подивилися цей уривок декілька разів і концентруємо свою увагу на тих словах і виразах, які є складними для нашого розуміння. Отже, наступний день, день другий, я б, напевно, сказав день третій, ми повторюємо перегляд цієї ж сцени декілька разів на день. Можете зранку подивитися один-два рази, в обід один-два рази, вечір один, два, три рази. Немає значення, чи це буде два, три рази, п'ять, десять, хоч двадцять. Старайтеся розуміти, старайтесь звертати увагу на ті слова і фрази, які для вас є незрозумілими. І на протязі цих двох-трьох днів ви будете дивитися сцену до того моменту, коли ви будете розуміти, скажімо так, дев'яносто-сто відсотків всіх слів та фраз. Можливо, це вам потрібно двадцять разів передивитися або тридцять разів. Немає значення. День четвертий і день п'ятий. Тепер вимикаємо субтитри і намагаємось розуміти на слух. Якщо якесь слово все ще важко розпізнати, повертаємось до субтитрів, дивимося ще раз. Розслабляємося, дивимося без тривог, повторюємо сцену три-п'ять разів на день, більше тільки краще. І метою четвертого і п'ятого дня навчитися розуміти англійську без підказок. Як зазвичай показує практика, з власного досвіду можу сказати, що четвертий-п'ятий день ми практично вже звикнемо до цієї сценки і будемо нормально розпізнавати всі звуки, всі слова і розуміти, про що йде мова. Отже, наступний – це є день шостий і день сьомий. Відтворюємо сцену самостійно. І саме тепер починається найцікавіше і, напевно, це буде найбільш складніше з цього процесу, з цієї техніки вивчення англійської мови. Тому що тепер ми повинні імітувати вимову героїв цього уривку або цієї частини фільму чи серіалу, який ми вибрали. Ми не просто слухаємо, а відтворюємо сцену голосом. Як це зробити? Тому що спершу, звичайно, що це буде важко. Вам потрібно буде вимовляти ті звуки, які ваш язик, ваш мозок просто не звик вимовляти. Вам буде складно, але з кожним днем, використовуючи цю методику, ви побачите, наскільки моментально і легко вам буде вимовляти ті фрази, які було важко робити вперше. Для порівняння можете записати свій голос на диктофон, щоб відслідковувати ваш прогрес. Отже, день шостий і сьомий, як ми це робимо? Ставимо на паузу після кожної репліки. Повторюємо її вголос, копіюйте вимову та інтонацію, імітуйте жести, міміку, емоції героїв. Намагайтеся бути частиною цього фільму. Перетворіть цей процес у ці дні на гру. Уявіть себе, що ви є герой цього фільму, що саме ви є виконавцем головної ролі, для прикладу. У цей спосіб цей процес буде вам здаватись набагато цікавішим. Мета шостого та сьомого дня не просто розуміти сцену, а вміти її відтворювати майже як актори. І знову ж таки, я вказав семиденний термін, тому що це є як мінімум. Починаючи з цього моменту, з дня шостого і сьомого, вам може бути надзвичайно складно це робити, тому цей процес ви можете повторювати не тільки шостий і сьомий день, а й восьмий, і дев'ятий, і десятий, і п'ятнадцятий, і двадцятий. Навіть для прикладу, як це можна робити, ви пройшли тиждень одну сценку і, наприклад, взяли вже іншу сценку, але перед тим, як проходити аудіювання наступної сценки, ви повторите цю попередню сценку. До цього моменту, поки ви не зможете точністю копіювати вимову головних героїв. Намагайтеся повторювати в цьому ритмі. Звичайно, що не завжди буде виходити повторювати у ритмі головних героїв, чи то серіалу, чи то фільму, але старайтеся звучати надзвичайно близько головних героїв, чи то фільму, чи то серіалу. Отже, друзі, ця методика дійсно працює, але тут є один важливий момент. Результати не прийдуть миттєво. Ми не зможемо вивчити англійську за один тиждень чи навіть за один місяць. Це не марафон, де треба бігти швидко, щоб випередити всіх. Пам'ятайте, що це є глибокий процес, де головне – це є постійність і правильний підхід. Використовуючи цей метод, ви витратите на один фільм або серіал багато часу. Можливо, це займе у вас навіть кілька місяців. Але що відбувається за цей період? Ви поступово почнете розуміти живу англійську мову набагато краще. Ви перестанете перекладати в голові, почнете мислити англійською. Ви звикнете до інтонацій, ритму, вимови, і ваша розмовна англійська стане природнішою. Секрет полягає в тому, щоб насолоджуватись процесом. Не ставте собі за мету закінчити фільм якомога швидше. Ні. Знову ж таки, це не є марафон. Наша мета – не пробігти дистанцію, а глибоко зануритись в мову. Отже, ми не просто дивимося сцену, ми повинні перетворити це на гру, робити це емоційно, бути енергійним і позитивно налаштованим. Отже, як це зробити? Не просто повторюйте фрази, копіюйте голос, інтонацію, жести. Уявіть себе актором, повторюйте сцени з такою ж емоцією, як персонажі.
Можете навіть використовувати дзеркало. Дивіться на себе в дзеркало, як ви вимовляєте слова. Повторюйте міміку лиця, ходіть, бігайте кругом своєї кімнати. Можете робити це так голосно, як вам заманеться. Увімкніть режим гри, зробіть процес веселим. Якщо ви будете щодня використовувати ці вправи, то через кілька місяців ваша англійська зміниться до невпізнання. Важливо пам'ятати, що не потрібно кидати цю техніку після кількох днів або кількох тижнів. Дайте їй час. Я знаю, що це буде важко, я знаю, що будуть моменти, в які ваш мозок буде давати вам зрозуміти, що англійська це не ваше, що ви ніколи не зможете оволодіти англійською мовою. Але всі через це проходять. Це є ефект плато. Хто хоче, може пошукати і поцікавитися, що це таке. Не намагайтеся швидко проходити сцену. Краще якість, ніж швидкість, повірте мені. Відкиньте в сторону, викиньте з своєї голови традиційний метод вивчення англійської мови, метод зі шкіл, де ми проходили урок за уроком нову тему і в результаті нічого не пам'ятали. Дивіться не один раз, а багато разів. Це ключ до успіху. Вдумайтесь, як носії мови, будучи дітьми, як ви, будучи дітьми, вивчали свою рідну мову. Ви весь час чули від своїх батьків одні ті самі фрази кожний день, поки ви не дійшли до того, що ви почали розуміти її на інтуїтивному рівні. Так само воно працює з англійською мовою. Я дуже багато досліджень на цю тему. І ще один момент. Якщо вам здається, що ви нічого не розумієте, не засмучуйтесь. Можливо, це занадто складний для вас матеріал. Це нормально. Зрештою, мозку теж потрібен час, щоб звикнути до англійської мови. Тому що це абсолютно нові слова, нові звуки, новий ритм, який ви, який ваш мозок не звик чути. Але якщо ви будете робити це регулярно, днем за днем, то помітите колосальний прогрес. І ще одне, що хотілося б виділити, напевно, що знайдуться такі люди, які вивчали англійську мову протягом декількох місяців, можливо, хтось і років, вивчає її за традиційною методикою, за граматично направленою методикою, і потім проходить такий момент, коли ви включаєте чи то YouTube, чи то фільм, і ви не розумієте абсолютно нічого. Це також є нормально. Не розчаровуйтеся, справа не у вас, справа у методиці, як ви вивчали цю англійську мову. Просто носії мови, вони не говорять так, як ви звикли читати у граматичних підручниках з вивчення англійської мови. Вони говорять цілими фразами, слова зливаються в одне ціле. Ви будете чути фразові дієслова, ідіоми. Тим більше інколи вони говорять не то, що цілими фразами, а ціле речення без зупинок. Це зовсім протилежне, що ви чуєте в підручниках. Вони весь час порушують граматичні правила. І це є дуже велика помилка, що весь час ми зосереджені на граматиці. Це вбиває нашу мотивацію, це вбиває наше розуміння. Це є надзвичайно неефективний спосіб вивчення англійської мови. Отже, друзі, я намагався максимально бути корисним для вас, тому що вивчення англійської мови, особливо по фільмах, це є надзвичайно ефективний спосіб. Він не є швидким, Він потребує часу, але в якийсь момент, вивчаючи по цій методиці, ви зрозумієте, що ви почали розуміти цю мову. Звичайно, що це не буде сто відсотків розуміння мови, але ви будете розуміти суть, про що йде мова. І ви будете настільки емоційно піднесені, настільки вмотивовані, що я думаю, що англійську мову вам захочеться вивчати на протязі всього свого життя. Не забудьте, друзі, підписатися на канал. Будемо вивчати англійську у дещо цікавий і не такий спосіб, як ви звикли бачити і чути. І пам'ятайте, що англійська – це подорож, а не гонка. Нам потрібне глибоке вивчення англійської мови і цікаве вивчення англійської мови. І в такий спосіб кожен день цієї подорожі робить вас ще краще.